Державна служба зайнятості виплачує грошову компенсацію роботодавцям, які надали роботу людині з першою або другою групою інвалідності та облаштували під її потреби робоче місце. Які вимоги та скільки виплачуватимуть роботодавцям, розповість Вікторія Макайда.
Програма грошової компенсації роботодавцям запрацювала наприкінці 2023 року. Підприємці можуть отримати понад 106 тисяч гривень на облаштування робочого місця для працівника з інвалідністю першої групи та 71 тисячу гривень для людини, яка має інвалідність другої групи.
Таких осіб, осіб з інвалідністю, їх більше є і буде ще більше, на жаль. І тому суспільство повинно бути готове до того, що ці хлопці, дівчата, які демобілізуються і приходять до нас, їх необхідно інтегрувати з поверненням їх в суспільство до активної зайнятості. Вже є 8 таких компенсацій з початку року.
Щоб отримати компенсацію, роботодавець має подати заяву до центру зайнятості впродовж 90 днів з дня працевлаштування людини з інвалідністю.
Цей пакет документів, я ще раз наполягаю на тому, що він є мінімальним, абсолютно спрощеним.
Програма компенсації роботодавцям передбачає створення умов для реалізації можливостей людей з інвалідністю.
Не будемо говорити, що це секрет, дійсно не секрет, що людям з інвалідністю працевлаштуватися не так просто. Тому що люди, які живуть в віддалених селах, у них немає доступного громадського транспорту, а заклади, будівлі не всі є архітектурно доступними. І якщо там є пандус, то в приміщенні немає туалетної кімнати або інших таких умов, де б було зручно пересуватися і на кріслі колісному, і з іншими допоміжними засобами.
Проблема працевлаштування людей з інвалідністю надзвичайно важлива, тому що всі хочуть працювати, мати гідний рівень життя, якусь достойну заробітну плату, також бути реалізованими, свої знання кудись застосовувати і цілком бути в суспільстві. Але, на жаль, коли звертаються до роботодавців, вони бояться брати на роботу, особливо людей, які мають складну інвалідність, комплексну.
Подати заяву на отримання компенсації за облаштування робочого місця особи з інвалідністю можна через застосунок «Дія». Мілана Федорюк, Вікторія Макайда, Андрій Миронеску. Новини С4.